Всі експерти такі експерти, знаєте, тепер всі передбачають, що наступ може бути і на Київщині, і на Сумщині, і, і всі, всі, всім стало очевидно. Роль експерта, роль е, передвісника, роль проповідника полягає в тому, щоб дати інсайдерську інформацію ще до того, коли це стає вже очевидним. От сьогодні навіть Кирило Буданов вже дав інтерв'ю за New York Times. Я не знаю, чому він дає інтерв'ю. Це, на мою точку зору, має давати президент і міністр закордонних справ. Ну, в будь-якому випадку, Буданов прогнозує наступ Росії в напрямку Сум. От знову таки, раніше ми таких прогнозів не чули. Хоча ГУР заявляло, що заявило вчора, що вони все знали. Ну, якщо знали, то тоді питання, хто винний в тому, що до цього не підготувалися, людей не вивезли. Бо якщо скажете, що знали і готувались, то чому людей не вивезли? Багато дуже запитань. І до цих прогнозів також, знаєте, чим більше прогнозів, тим більше потім розчарувань. Тому що ми усвідомлюємо, що насправді люди, які повинні щось знати, насправді нічого не знають. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як ви думаєте, чому прогнозів по Харківській області раніше не було, так рясно не було. А тепер всі вирішили дати прогнози про Київщину, про Сумщину, ну і так далі.